I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 11 по 17 вересня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується. Якщо вам потрібна особиста консультація, можете писати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, спочатку трішки глобально поговоримо про цей тиждень, а потім уже розіб'ємо по днях. І так, найголовніше, звісно ж таки, це останній наш тиждень, коли Меркурій у нас ретроградний. Він уже до кінця тижня стає стаціонарним і повертається в наш звичайний прямий рух. Тому на нас через тиждень ми вже будемо відчувати комунікацію, налагоджування ось цих всіх питань, і трошки стане легше, саме стосовно комунікації. А тут ще треба трішки почекати, ще трішки націлитися на якісь такі минулі наші справи, щоб там щось виправити. Але, в принципі, комунікація, звісно ж таки, стоїть на паузі, тому що Меркурій вже майже починає затримуватись. І тому, можливо, ваші всі такі зустрічі не так реалізовуються швидко, як би ви цього хотіли. Тому, в принципі, не поспішайте нічого підписувати ще на цьому тижні, такі важливі, достатньо важливі документи. І все ж таки не робіть якихось поспішних таких висновків з того, що ви чуєте ще в цей тиждень, тому що Меркурій все ж таки тільки-тільки починає затримуватись і стає зовсім стаціонарним. Наступний такий наш аспект на цьому тижні – це, звісно ж таки, формування нового місяця. Тим більше це відбувається в знакові Діва. І як ми вже знаємо, звісно ж таки, Меркурій керує саме цим знаком, тому Меркурій буде також робити акцент на цьому такому формуванні нового місяця. Ми якби розпочинаємо щось нове, але все ж таки, так як планети у нас майже всі ретроградні, крім Венери, яка вже вийшла з ретроградності, і Марса. Тобто комунікація між гендерними планетами і гендерними людьми, так, тобто чоловіками та жінками, стає на свої місця, тобто ми вже починаємо домовлятися і вже, можливо, починаємо відчувати один одного і розуміти. Ось, хоча Меркурій ще у нас ретроградний. Але все ж таки оце формування нового місяця нас фокусує ще на старому. Можливо, якась стара ваша мрія, стара ціль, можливо, якісь питання ще, які ви зараз оновлюєте, розпочинаєте по-новому. Тобто все ж таки це формування не суцільно нового, так? Ми все ж таки задумуємося над тим, що ми колись або мріяли, або ставили перед собою. Також можна сказати, що в принципі це можуть допомагати вам старі друзі, колективи, взагалі люди з минулого. Тобто ось ця вся комунікація і взагалі люди, які вас оточують, також можуть вам допомагати. Але це Швидше за все, що це не нові люди, не нові колективи. Якщо ви щось і розпочинаєте, то це в такому старому, доброму колі вашого оточення, яких ви вже знаєте дуже давно. Тому ось ці люди, вони все ж таки такі вже провірені часом. І команда також, звісно ж таки, провірена часом. І тим більше, коли формування нового місяця знаходиться в знакові Діва, то це все ж таки структурований, чіткий так, знак, який любить порядок, тому можете навести порядок навіть в усіх своїх справах. І можете саме в роботі розпочинати щось нове, тому що Діва, звісно ж таки, в першу чергу у нас відповідає за здоров'я та роботу. Тому, можливо, ви оновлюєте своє здоров'я або робите акцент саме на робочих якихось моментах. І також починаєте щось робити по-новому. Або взагалі якусь свою таку рутину також оновляєте. Сюди ж можна додати такі гарні, хороші нові звички в своє життя, тому що на формуванні саме нового місяця вони швидко входять в наше життя і стають такими звичками вже. Так, тепер зараз пройдемось уже саме по днях і скажу, що понеділок та вівторок – це такі дні, коли ми достатньо емоційно, можливо, все сприймаємо, що відбувається в нашому житті. Це, в принципі, можуть бути і гарні емоції, хороші емоції, такі позитивні емоції, тому що, в принципі, негативних таких великих аспектів немає, але ми все пропускаємо через себе, тобто ми емоційно реагуємо на всі події, які відбуваються в нас саме в цих два дня. Це дуже добре, тому що останній період у нас був такий насичений, так, проблемами, можливо, і ми не могли відпустити якісь ситуації свої життєві, тим більше ми досі доробляємо, переробляємо і щось хочемо по-новому оновити в своєму житті, в кожного це, звісно, своя ж сфера, але ось понеділок та вівторок, здається так, що кожен стає трішки дитиною і відчуває це життя по-іншому. Тому використовуйте ці моменти, тому що вони, правда, можуть принести такі емоційно наповнені дні і таке відчуття, що ви навіть з якихось дрібниць, які стаються у вас в житті, ви радієте як діти. Тобто в ці дні потрібно дякувати життю за кожен момент, який ви відчуваєте. В принципі, якщо пам'ятати, що ми транслюємо, те ми і отримуємо, то транслюйте в ці два дні такі позитивні емоції і обов'язково ви отримуєте їх назад. Тому що середа, в принципі, у нас вже більш структурована та спокійна. Місяць переходить в знак Діва і вже доходить до формування нового місяця. І скажу там, і середа, і четвер буде націлена саме на це, але середа ще робить акцент на якихось обов'язках. Тобто ми будемо фокусуватися на обов'язках, які ставлять перед нами життя. Можливо, це будуть ті обов'язки, пам'ятаєте, про які я говорила ще раніше, декілька тижнів тому, коли кожна людина брала якусь відповідальність і несла в якійсь сфері також ось цю відповідальність і дорослу позицію. Тому, можливо, Ситуативно, так, ми будемо повертатися до цієї ситуації, і середа буде таким, можливо, моментом, коли все ж таки потрібно буде або вирішити якісь ще питання, або, можливо, ви вже втомилися від цієї відповідальності і захочете перекласти її на інших. Але все ж таки середа буде структурувати вас більше і на робочі моменти, і взагалі на такі більш відповідальні теми, ніж це було ось в понеділок та вівторок. Тому насолоджуйтесь понеділком та вівторком, тому що вони більш такі яскраві і більш такі, ну, я б не сказала грайливі, але більш легші, ніж це буде вже наступні дні. І ось четвер у нас, в принципі, вже останній день перед формуванням нового місяця, а це означає, що краще за все провести його, не скажу, що в тиші обов'язково, але, в принципі, побути, хоча б виділити собі якийсь час, щоб почистити свої думки і почистити взагалі простір. Можливо, хтось займеться прибиранням, можливо, хтось захоче передивитися якісь свої речі і виконати старі речі, щоб вони не заважали. Тому що діва – це така скрупульозний такий знак, і вона любить, можливо, навіть трішки дотошні, так, до дрібниць. І тому, в принципі, ось можна бути самому стати ось цією дівою і навести повністю порядок і чистоту в своєму домі і в своїх думках. Тому можете зайнятися цим. І тим більше перед формуванням нового місяця краще за все відпускати якісь ситуації, закінчувати так, щоб розпочати потім уже щось нове. І ось уже в п'ятницю у нас формується з самого ранку новий місяць, тобто ми розпочинаємо. Але скажу, що нагадаю, що планети у нас всі ретроградні, тим більше у нас конфігурація складається на небі, що всі планети, які пов'язані з цим формуванням нового місяця, повертають нас назад. І як я й казала, це і старі колективи, старі друзі, старі партнери, старі люди взагалі, так, все одно вони можуть нам допомогти досягнути якоїсь цілі. Тому можете користуватися і розпочинати, можливо, не наодинці, а, можливо, з допомогою інших людей. Тоді буде досягнути ось цю ціль і ось цю вашу мрію легше, ніж якщо ви будете займатися це наодинці. І також можна помітити, що саме формування нового місяця у нас відбувається саме на стаціонарному Меркурії, тобто Меркурій саме стає уже зовсім без швидкості. Тому тут потрібно також перевіряти взагалі те, що відбувається. Тому потрібно перевіряти в цей період як інформацію, яка приходить до вас, так, в цей період, і взагалі перевіряти всі дрібниці. Якщо ви кудись подорожуєте, то перевіряти всі білети, документи і валізу також передивитися декілька разів, тому що можна щось забути. Я вже казала, що коли планета стаціонарна, то вона може приносити найбільше таких казусних моментів. Тому потрібно бути обережними. А ось субота та неділя, вона, в принципі, Місяць вже переходить в знак Терези, і тут, звісно ж таки, партнерський знак, тим більше там Марс у нас знаходиться в цьому знакові. Тому скажу, що і дії, і наші емоції так будуть зав'язані на один мотив. Тобто ми будемо відчувати свого партнера і, звісно ж таки, можливо, навіть в партнерстві захочеться діяти. Це стосується і як пар, так, романтичні якісь відносини, коли ви разом з своїм партнером хочете щось реалізувати. А також це може стосуватися і взагалі партнерів по бізнесу, або вашої команди, так, або людей, з ким ви співпрацюєте. Тобто це така більш пов'язано саме з людьми. І взагалі налагоджування рівноваги, так, дипломатизму якогось. Тому, в принципі, краще діяти з кимось. Знову ж таки, бачите, цей тиждень взагалі нас націлює на те, що потрібно мати ініціативу не тільки свою, а таку або командну, да, або партнерську. Тому можна, в принципі, користуватися допомогою і інших людей. І також скажу, що у нас формується ще такий аспект з Ураном, Сонце з Ураном робить аспект, і також ми знаємо, що Уран така непередбачувана планета, яка може приносити будь-які зміни, які ми точно до яких не готові. Тому сюрпризи на цих вихідних також можуть нас чекати. Тому, в принципі, можете користуватися цими моментами, і якщо якась ідея приходить в вашу голову в ці вихідні, так, 16 та 17 вересня, то реалізовуйте її чим пошвидше, тому що ідея як прийшла, так може й піти. Уран – це така дуже швидка планета, яка вносить корективи, вносить якісь зміни, і, звісно ж таки, ці зміни можуть кардинально змінити ваше життя. Тому, можливо, якщо ви отримуєте якісь ідеї не самостійно, так, придумуєте, а отримуєте від інших людей, то також можете користуватися цим, тому що можна змінити вектор свого життя кардинально і дуже швидко. І точно, що ви не очікували від себе і від інших такої пропозиції і взагалі такої реалізації. Тому користуйтеся, тому що, в принципі, тиждень цей достатньо такий гармонійний, немає таких дуже серйозних аспектів, які можуть внести корективи в мінус більше, ніж в плюс. Тому користуйтеся. Але в нас знову ж таки зберігається ось цей квадрат між Венерою та Юпітером, тому ось ці витрата грошей, так, про які я говорила ще раніше, може бути і на цьому тижні. Тобто Венера тільки починає набирати свою швидкість, тому вона зберігає ось цей аспект з Юпітером, і тому нам хочеться трішки розкоші, так, і ми можемо витрачати більше, ніж ми маємо. Тому також можуть такі бути витрати необдумані.
Але це не обов'язково, що вам вони потім не сподобаються. Тобто ми можемо витратитись і насолодитися цим моментом. І не скажу, що ми про це будемо жалкувати. Просто в моменті ми захочемо витратити більше, ніж, можливо, потрібно було. Але Венера в нас, в принципі, уже в прямому русі, тому я думаю, що ці витрати принесуть вам тільки задоволення. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень подарував вам багато можливостей і багато приємних моментів. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!